Лікар знає на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про те, чому хворіють діти. А й справді, чому, особливо після літа, адже нам здається, що впродовж літа вони би мали загартуватися, зміцнити свій імунітет, зміцнити своє здоров'я. Натомість що? Натомість зі школи і садочка вони приносять нам інфекції, хвороби, навіть іноді, не іноді, а тепер ще й дуже часто проблеми зі спиною. То чому так відбувається? Які сюрпризи неочікувані нам могло, нашим дітям могло подарувати це літо? Це будемо з'ясовувати сьогодні у нашій програмі. Вітайте гостей студії. Це Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, лікар народної медицини, педіатр, гематолог мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», а також Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини. Добрий вам день.
Доброго дня.
Добрий день.
Так само на початку нагадаю, що кожен з вас має можливість скористатися унікальними методиками і отримати допомогу медичну у фахівців мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». У Києві працює дві клініки, зокрема на Лютеранській шістнадцять, це неподалік від метро Хрещатик, та на Мостицькій дев'ять, це масив Виноградар. Всі, хто сьогодні зателефонує і запишеться на діагностику свого організму, отримає п'ятдесят відсотків знижки на цю послугу, на повне комплексне обстеження вашого організму, в тому числі на виявлення причин хвороби. Бо, як ми знаємо, неможливо нічого вилікувати, якщо не зрозуміти, звідки взялася хвороба, що її спричинило, що її а, провокує. Отже, телефон, за яким треба записуватися, нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ну і, шановні гості, від себе, мабуть, знову ж таки подякуємо сьогодні всім захисникам, всім тим, хто стоїть на варті нашого, нашого захисту, хто нас захищає і завдяки кому ми маємо можливість жити, працювати і обговорювати своє здоров'я. Отже, тепер безпосередньо щодо е, нашої теми. Хочеться одразу запитати, ви знаєте, чому хворіють діти?
Да,
<laughs> Ось.
Причин багато.
конечно. Да, багато.
Причин багато. Е, ті сюрпризи, про які я казала, от вітаючись, я казала, що нам здається, що літо – це сонце, це вітаміни, це там малина, там полуничка. Але насправді не лише це дарує нам літо, особливо нашим дітям. То які сюрпризи могли підхватити і привезти від бабусі з моря, з табору наші діти?
Ну, це брудні руки, які дитина, проводячи на природі, вона не контролює їх чистоту. Тож це обов'язково після літа ми знаходимо глісні інвазії.
Найпоширеніше це лямбліоз з простіших, бо чистота води має велике значення і, на жаль, ми не можемо завжди проконтролювати, щоб вона була належної якості для наших дітей. Це гострики, астріци, аскаріди. Дуже поширені є навіть цепні і лінтяци. На жаль, в Києві цього дуже багато.
Угу.
На жаль. А з-за кордону дуже часто привозять анкілостому. І до цього всього легше за все доєднуються вірусні інфекції. І у нас утворюється мікст-інфекція, з якою вже значно легше впоратись батькам самостійно. Ніби дитина мала б одужати там три-сім днів, а хвороба продовжується. І це говорить, що причина не одна, а треба дивитись глибше.
Так, ну дивіться, перше, на що хочу зреагувати, Тетяно Борисівно. Угу. Я думаю, що і вас, і мене, хто коли дивився на, на чисті руки, правда? І, і як, ну, такі там трішки старші люди кажуть, тю, ну і що, дивіться, які гарні виросли. <laughs> А, сьогоднішні сучасні батьки, вони все-таки більше уваги приділяють, зокрема, гігієні, бо ми вже здебільшого знаємо, паразити в організмі – це не лише болить живіт, правда?
Абсолютно. Шкірні прояви, просто тече ніс, просто набряклість слизових, просто загальна втомлюваність, анемія нез'ясованого генезу. Багато симптомів.
От про нез'ясоване ще хочу. Мами добре знають, що паразитів в організмі виявити надзвичайно складно. По-перше, і сам процес е, ді- діагностики, так, це такі, це треба все швидко зробити, все швидко завести в лабораторію, і то кажуть, що лише окремі види паразитів там е, можуть виявити.
Неприємний.
То як нам, батькам, діяти в такій ситуації? Як нам зрозуміти?
Приходити на діагностику до нас. Бо частотним методом ми можемо визначити за частотними показниками цих паразитів кожного, бо в них кожного є своя частота, як в організму живого. А, і це, це швидко, це безболісно, це без стресу для батьків і для дітей. Дуже легко.
Будемо сьогодні ще говорити про методику діагностики. Тетяна Борисівна хоче долучитися.
Да, я хочу трошки, да, що вже по паразитам. Чому у всіх дітей є паразити? У всіх. Тому що я трошки хотіла сказати про особливості імунної системи дітей.
Угу.
Тому що вони дуже недосконалі, і тому кишківник не захищений, там нема сперш первинних секреторних імуноглобулінів, не захищена носоглотка. І тому діти, як кажуть, хватають дуже швидко різні інфекції. І в сім'ї можуть бути всі здорові, а дитина хворіє.
І це дуже має велике значення. І вважається, по статистиці, дитина повинна може захворіти до чотирьох років чотири рази на рік, і це не вважається хвороба. Це тренування імунної системи.
Угу.
Т-клітинний імунітет, вчаться лімфоцити і навчаються працювати з чимось є. А працюючи дуже довго в гематології в дитячій, ми бачили дуже багато серйозні моменти у дітей, які дуже були здорові. Карточка дуже пуста, тільки вакцинація, і приход, профілактичний приход на е, огляд до лікаря, і починається новоутворення. І це дуже важливий момент, тому що організм повинен навчитися бути в імунітеті. Коли дитинка маленька, внутрішньоутробніша, там просто все подається з мамочкою. І антитіла приходять, і їжі. І з першим вздохом народження дитини дитина починає вчитися і їсти, і дихати, і поводити себе. Цей процес не проходить такий швидкий. І дуже важливо по батькам, це не дуже не завжди дуже чисті руки. Все залежить від таке, яке середовище. Якщо, якщо середовище буде зашлаковане, як кажуть, є і паразити, і бактерії, і віруси, то обов'язково це буде у дитини. І не удивляйтеся, що дитина маленька і буде мати якісь віруси герпеса або якісь паразити такі екзотичні. Були діти, багато бачили, що знаходили, це вже не так просто в аналізах, лямбліози навіть у маленьких діточок трьох місяців.
Угу.
Просто хочу сказати, що це буде обов'язково. І до трьох паразитів можуть бути у дитини, навіть не показувати ніяку клініку. Чому знову? Тому що нема нормальної відповіді. І дитина може, як сказала Яна, реагувати як прояв уже алергії, тобто висипом на шкірі, зниження їжі, можна навіть не зрозуміти. Тому я вважаю, що дітей всіх сто відсотків треба, особливо до шкільного року. Далі вже трошки імунна система починає виравнюватися до дорослого. Ну, знову провал, підлітковий вік. Тут виброс гормонального фону, і гормональний фон цвіте, красавці, ну, здоров'я становляться такі всі активні, нікого вже не слухаються, вже, а, а здоров'я падає. І все, що не долікувались маленькими до шести років, вилазить на дальньому віці. Тому зараз у нас, навіть не то, що ви кажете ще, ще що зараз дуже багато ходять всі в різні заклади. На жаль, перевірка дуже слабка, я не хочу казати, що вони неуважні, навіть не вгадаєш. Ну, краще, якщо вже йти з дитиною, треба йти в більш високого рівня заклад, щоб там хоч якісь були перевірки і чистота не така просто показова. Тому що можна і отравитися.
Але все одно я хотіла у вас уточнити, от коли ви Якщо говорити про роль родини в здоров'ї дитини, то важливо не лише те, чим батьки годують дитину, так, а і те, наскільки здорові самі батьки були на момент, коли дитина народилася.
Ну, це обов'язково, звісно. І
І навіть перед тим, як, і навіть тоді, коли вони планували цю
Перед зачаттям.
да, ну дуже зараз є важні сім'ї, які готуються.
дитину.
Вони перевірили звичайними методами, прийшли до нас в клініку, ми ще щось знайшли, зробили загальне, у мене є такі сім'ї, обстеження і народили дитинку здорову.
Угу.
Розумієте, да? Тому що методів дуже багато. Якщо є такі унікальні, які дає високий рівень доказовості по інфекціям, чому ж його не використовувати? Можна просто закрити на очі, я цього не знаю. А тоді плакати. Дуже багато зараз захворювання передаються через плаценту під час вагітності, особливо це герпес п'ятий і токсоплазма. І герпес п'ятий – це дуже шкідливий, він приводить в залежності від стану, коли активувався, до різних захворювань. Нічого не видно. Я не кажу про ті уродства, які можуть стати на першому триместрі. Я кажу про те, коли він вклинюється, активується у мами на другому половині вагітності, і антитіла захищають дитини, але дитина не формує імунну відповідь. І ми це знаходимо.
Угу.
У нас є такий тест вроджена токсична нагрузка. Ще хочу розказати трошки про маленькі, далі вже будемо нашу всю тему по поводу вакцинації. В принципі, вакцинація захищає до інших хвороб, але треба зрозуміти, що дитина першого року життя, там формується тільки один вид імуноглобуліна, нестабільний, тому дається старе декілька пасажів на вакцинацію, це теж навантаження. Але не забувати, що після вакцинації місяць або й до трьох імунна система має такий провал. І в цей час якраз оце пішла вакцинація до шести місяців, дитина ходить уже по всім гостям, до друзів, до бабусь, набирається інфекції. І тут сказали, нас вакцинували, і ми захворіли. Не може така недосконала імунна система через місяць уже справитись з любою банальною інфекцією. Це важливо, тобто будьте дуже уважні в цьому плані.
А, якщо говорити про інфекційні захворювання, зокрема і вірусні в тому числі, а, слабке місце дітей, всі батьки про це знають, це носоглотка. Чому?
Бо часто буває так, що е, вже в сім'ї є певні передумови для того, щоб носоглотка дитини не була здоровою. Через те, що герпес четвертий дуже часто є сімейною історією. І, на жаль, він тестується більше, ніж дев'яносто відсотків людей. І це вже дає змогу іншим бактеріальним інфекціям доєднуватись.
І це може бути і стрептококова, і стафілококова флора. І окрім того, що є герпес четвертий, є ще герпес першого, другого типу. А ми знаємо, що майже в кожної дорослої людини він є. І ми цьомаємось, і ми передаємо це нашим діткам. А з герпес-вірусною інфекцією дуже складно впоратись класичними традиційними методами терапії.
Трошки доповню, чому у дітей це початок, тому що, я вже казала, і за імунну систему вона не удосконалена і виділяється на слизовій дуже мало захисних і різних іще захисних речовин. Но саме головне – це анатомічна структура голови і челюсті. Дуже вузькі носові проходи, носки гайморові пахви, вушка дуже, значить, широке, широке від вуха і до носа, і шви близько, тому будь-який риніт може перейти mm-hmm. до отіту. Теж дуже звужене гортань. І дуже часто бувають набряк гортані, ларинготрахеї, тут ті крупи ложні, так називаємо, да? І швидко проникає вся інфекція вниз бронхи. Тому у дітей, особливо маленьких, в залежності від віка, чим раніше почали профілактику робити і послухати, лікар-педіатр повинен бути дуже уважний слухати, бо сьогодні, може, не буде хрипів, завтра є хрипи, а післязавтра вже запалення легень. І такі випадки зустрічаються.
І ще додам це формування лімфоепітеліального кільця дитячого, бо є, є періоди і терміни, коли в дітей вони формуються.
Угу.
Спочатку одні, потім аденоїди, потім трубні миндалини. І це теж процес. І для того, щоб вони сформувались, теж виникає певне запалення, певний набряк. І це може супроводжуватися і зуби. Зуби дуже дають багато симптоматики в дітей молодшого віку.
Але чи правильно я зрозуміла, що коли у дітей часті риніти, тонзиліти, то це не тільки проблема, ну, то це не обов'язково йти і видаляти дитині аденоїди, тут треба перевірити організм на інф, на ці всі.
Абсолютно вірно. Особисто я не вважаю, що лімфоепітеліальне кільце є чимось зайвим в нашому організмі.
Угу.
І якщо гарно пролікувати всю сім'ю, бо дитина – це прояв здоров'я батьків, то з цими історіями можна позбутися. І є люди, які до дорослого віку лишаються з цими напруженими е, от, тут такими вузликами, які їм заважають все життя. І це все тягнеться реально з дитинства.
Дитинства. Отже, давайте я нагадаю, де можна а, пройти обстеження на виявлення ось цих інфекцій, які роками можуть жити а, в вашому організмі а, і проявлятися от в моменти найнеочікуваніші. Будь ласка, звертайтеся до клініки інтегративної медицини «СмартМед». В Києві працює Дві клініки, одна на Лютеранській шістнадцять, це неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій дев'ять, це житловий масив Виноградар. І всі, хто сьогодні зателефонує і до вісімнадцятої години і запишеться на діагностику, отримає п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження вашого організму. нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять – це телефон для запису. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Так, бачу, що час так невпинно біжить. Про носоглотку поговорили. Ще так само всі батьки знають, що кишково-шлунковий тракт так само від, від його стану залежить, як часто хворіють ваші діти. Ну, більшість мам знає, що якщо якісь є проблеми з кишківником, то все, то із хвороб ти не будеш вилазити. Поясніть, чому, наскільки це справді важливо.
Тетяна Борисівна вже про це почала говорити. Є така штука, хелікобактер, вона дуже розповсюджена, передається з ложкою. Треба дуже класно і гарно обробляти інструменти, якими ми кушаємо, і навіть в сім'ї, і коли ми виходимо кудись. Бо якщо в нас падає кислотність шлунку, в нас вже не буде такого бар'єру для того, щоб соляна кислота обробила всі яйця, всі бактерії і не пустили це по кишківнику, щоб воно заселялось. Тож, це жов... правильний жовчовідтік, споживання достатньої кількості жирів для того, щоб вони засвоювались і формували наші нейронні нові. Mm-hmm. І це кислотність шлунку, і це буде і флора, кишкова флора. Тетяна Борисівна?
Я хочу доповнити трошки, не будемо забувати про ті віруси герпеса, яких сказали. Вони більш всього накопичуються в лімфосистемі кишківника, там шістдесят відсотків лімфи всього організму. І там дозрівають імунні клітини, там формуються антитіла. І все теж єдина система. І якраз поступово, коли вона починає зріти і менше хоче стати mm. рівень уже у нас тимусу, який клітинний імунітет був спочатку, включається. І тоді навіть просто запалення лімфоузлів, такий називається діагноз мезаденіт, як гостра хвороба, думаю, що навіть апендикс, може привести до дуже багатих наслідків. То імунна система не справляється. І все, що впало в кишківник, це затрималось. Потім починається саме серйозне, то що зараз вже трошки менше батьки купляють антибіотики, бо рецепти є, да? Ну, вони купили більше, чим треба на один рецепт, залишились і починають лікувати своїх дітей при всіх, любі діареї, там mm-hmm. щось порушення, травлення, той же болить горло, ГРВІ, призначають собі антибіотики безпосередньо, і ще більше погіршують стан кишківника, порушують дисбіоз, тобто мікробіотум самого кишківника. І свої бактерії, умовно патогенні, гриби, все, що там сиділо, просто підтримувало нашу флору, допомагало синтезувати вітаміни групи Б, допомагало перетравленню, стане, становить для організму бідою.
Загрозу.
Получається, ми самі себе вбиваємо.
І не забуваємо, що дитина росте кожну секунду. І об'єм, е, обмін речовин дуже швидкий. Сьогодні він один, завтра інший. І потреба в продуктах харчування, в тих же вітамінах, білках, вуглеводах, вона весь час змінюється. Кожен день. Ми не просто підтримуємо свій стан, як ми вже дорослі, двадцять п'ять років. А кожен день треба все відправити на ту енергію і ще й рости.
Тобто тут ще і питання в правильному харчуванні, чи здоровому харчуванні, ну і вода, правильно ж, вода теж важлива.
Да, і водний режим обов'язково, да. Ну, на жаль, дуже порушення. Всі он ці Макдональдси забиті. От я вибачаюся, це антиреклама, це не, не дуже, я не тільки про неї кажу. І батьки от виходять з кабінету, потім я виходжу на вулицю, бачу, в Макдональдсі сидять мої пацієнти, які дуже довго хвилювалися. Ну, вже полікували, чистий, мама вирішила, треба
Треба поновити
поновити. <laughs> Да.
широту внутрішнього світу.
Показати дитині, що ти сюди прийшов на прийом, подивились, тепер, тепер підемо в Макдональдс.
Це як винагорода в Україні, до речі, от Макдональдс – це як винагорода.
Це, ну, ми, да. Ну, ці, я хочу сказати, ці побажання вже давно звучать, і про геномодифіцироване, це про це вже неможливо розмовляти. Хтось уже перечитує і бачить важність, все має разом. Ну, і ще раз, як сказала Яночка, треба лікувати всю сім'ю. Да. І дуже важливе має значення психологічний стан сім'ї. Трошки ми цю тему менше скажемо, але це важливо. Діти часто хворіють, починають хворіти, особливо маленькі, коли у них буде дефіцит уваги, недостатньо любові. І їм дуже зручно стати хворими. І він такий, такий маленький старічок становиться як хворий. І весь час хворіє, так добре мама принесла йому вже, що він хоче. <laughs> Ті ж побажання. Почитає книжечку, маму з утра до вечора. І психологічно організм любий, дорослий теж психосоматично, може включати механізм хвороби. І той же даже ларингоспазм, і ту же діарею, і піднімати температуру. Тому що дитячий організм більш пластичний. І вони не, незвичайні діти. Особливо зараз появилось дуже багато дітей індіго, дітей з різними захворюваннями, які ми думаємо, що вони такі нетипічні. Я вважаю, що от діти з аутизмом – це незвичайні діти, ми їх ще не розуміємо, коли вони прийшли. У мене є декілька дітей, які приходять, вони просто таке враження, що вони з неба прилетіли з космосу. У них стільки емоцій, все, все всередині, внутрі. Ну, просто ми їм не можемо розуміти, як ми, може, не розуміємо, як там комарі літають, про що вони розмовляють, і пчолки. І це дуже теж важливо, як це все розвивається.
Ну, дивіться, ви як лікар точно знаєте, що психосоматика працює. Я як мама підтверджую, скільки разів у дитини підіймалась температура тільки тому, що він був у бабусі і просто скучив за мною.
Да, да.
А я приїжджала і все, і все, і все нормально.
Ну, да.
Так, дивіться, п'ять хвилин у нас лишилося. Про сколіоз хочу поговорити, бо все-таки школа, пішли. Ми, батьки, вважаємо, що сколіоз у нас через гаджети.
Я припускаю, я припускаю, що...
Ну, правильно ви вважаєте.
А все-таки через...
І не тільки, і не тільки.
Не тільки. Я припускаю, що теж...
Ну, дитина йде в школу, починає сидіти дуже багато, і вона менше бігати.
Угу.
Треба піти в школу, дивитися, як вчитель проводить перерву дітей, бо діти просто гайсають, а хтось сидить на підвіконні або сидить зовсім на парах. Тобто весь час, от, особливо для маленьких, потрібно тридцять п'ять хвилин, і дитина повинна бути якісь справи. І вчитель у нього працює в свій час, а він відчитав тридцять п'ять і пішов собі в буфет.
Угу.
Дітей треба, я от вважаю, їх розважати, щоб вони свою енергію двигались, тому що пластичний організм, хрящі дуже м'якенькі, все ще теж недосконалено, восстановиться, там мало кальцію, який як от сів, так і буде накручений. Це як маленька дитинка, ми зараз онук, я не можу промовчати, що він народився, вже полежав дві, два дні трошки на одній більше голові, вже бачу деформація. Це настільки замітно, але вони маленькі дуже. Ну, зразу сказала доньки, вона звернула це увагу, почала крутити його. От так само і хребет. Тут буквально дві неділі, і там теж саме. Там просто одні хрящі, там нема кільця. І там, коли у дітей маленьких ламаються кісточки, вони називаються по типу зеленої веточки. Зверху залишається, а всередині як хруснуло. І затягується за дві, максимум три неділі, не як у дорослих. Це випадок мого сина старшого, я просто не можу помовчати, бо він же ж там неможливо було, прив'язали дитину, йому хочеться скакати.
Угу.
І він так лежав, нога, нога зверху. І тільки виписали, сказали, не можна ходити, що там ходити. Я приходжу додому, до няні, а він скаче на дивані, говорю, все, у мене голова все. Ну, слава Богу, нічого не зламалося. Все, як швидко ламається, швидко загоюється. Які швидкі процеси, навіть в кістках.
Ну так все одно ми не можемо батьки перекладати тільки на школу ось цю роль.
Ну, вдома те ж саме.
<laughs> Да.
Спорт. Ну,
Ні, вдома ж те ж саме, да.
рухайтесь, рухайтесь разом з дитиною, робіть цю активність, придумайте вправи. Це корисно для дорослих, це корисно для гормональної ендокринної системи сім'ї, і це формує правильний скелет дитини.
Угу.
І, будь ласка, звертайте увагу на те, що є м'які техніки. Дітям інколи треба зняти зажими, які формуються від психоемоційного стану сім'ї, після хвороб, захворювання верхніх дихальних шляхів, дитина покашляла, зажалась, в неї вже буде зажим в спині. Їм треба це зняти, їм треба допомагати. Або треба батькам вчитися робити масаж дітям. Це і контакт, і розслаблення. Або треба водити дітей до спеціалістів і обов'язково доліковувати до кінця інфекцію і потім підіймати імунний статус.
Я буквально два слова. І я ж так розумію, що сколіоз – це ж не лише про естетику, правильно? Це ж і
А як же, теж ж
Це
проблеми.
порушуються всі внутрішні органи.
зажимається грудна клітина, погіршується кровотік, лімфо, лімфовідтік, інервація, е, змінюється патерн дихання, е, змінюється робота серця, поворот серця
Погіршується іннервація.
Угу.
змінюється.
<laughs> Ми комплексна система, все залежить один від одного в нашому організмі. Напруження в одному органі, напруження в м'язах. Зажатий кишківник – це теж спазмує м'язи і теж формує сколіоз. Довжина ніг, правильність взуття. Будьте уважні і приходьте до нас в клініку, ми вам
От, якраз хотіла, да, хотіла, а от хвилинка у нас є.
все розкажемо, вам допоможемо.
Хвилинка у нас є. Давайте підсумувати. Отже, які прості кроки можуть допомогти батькам зменшити е, хворобливість своїх дітей?
Подбати про себе, а потім не вдягнути маску на себе, а потім
На себе.
<laughs> Як спасати, да?
<laughs> допомогти дитині. Прийти до смартмеду, це комплексна історія.
Ну, якщо дитина розвивається нормально і майже не хворіє, можна не звертати увагу, ви все робите правильно, ви читаєте книжок багато.
Mm.
А якщо дитина кожен місяць хворіє, навіть не ходить в дитсадок, значить, вже є якась хронічна інфекція, яка попала, може, від вас або від знайомих, і запускається механізм. Це вже обов'язково. Після літа обов'язково обстежитись на паразитоз, тому що ми вже розказували чому. І просто і звертати увагу на спину, то, що сказали, і вдома теж. Якщо ви не можете водити якийсь кружок, то займайтеся вдома дитиною фізичне навантаження.
Дома, да. А де обстежитися? Швидко нагадаю, що у Києві працює дві клініки «СмартМед», Лютеранська шістнадцять, це неподалік метро Хрещатик, і Мостицька дев'ять, це житловий масив Виноградар. Будь ласка, звертайтеся. Усі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає п'ятдесят відсотків знижки на цю комплексне обстеження організму. нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Це номер для запису. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я щиро вам дякую. Нагадаю, що були у нас сьогодні в гостях Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, лікар народної медицини, педіатр, гематолог мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед» та Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини.
Дякуємо вам.
Дякую всім, хто дивився і слухав. Почуємось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм.
Всім здоров'я!
Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.